Шановні колеги, найвищу підтримку, стовідсоткову підтримку українського суспільства має сьогодні українська армія, Збройні Сили України. Найнижчу підтримку, одну з найнижчих, на жаль, має судова гілка влади. Чому? Тому що в суспільстві є величезний запит на справедливість, величезний запит на незалежність судової гілки влади. І очевидно, що ми з вами сьогодні, коли нарешті, як правильно зазначив мій шановний колега Олексій Гончаренко, фракція "Європейська солідарність", знайшли час за півроку обрати представників Вищої ради правосуддя, маємо обрати виключно професійних і незалежних людей. Серед присутніх тут є люди, з якими ми мали дуже різні дискусії, коли були при владі, іноді гострі, але шануючи їх професіоналізм, незалежність і ту велику роботу, яку як адвокат, наприклад, пан Роман робив для захисту прав родин постраждалих під час Революції Гідності. І ми з великою радістю підтримаємо його кандидатуру. В той же час ми чекаємо, що ця сесійна зала нарешті усвідомить власну відповідальність в той час, коли Збройні Сили України захищають європейські принципи розбудови держави для того, щоб ми з вами сприяли незалежності українських суддів. І абсолютно правий Олексій Гончаренко, фракція "Європейська солідарність", коли ми говоримо про те, що українське суспільство хоче знати, кого сьогодні обирає Верховна Рада України, які є аргументи, які питання ми ставили до представників майбутніх Вищої ради правосуддя. Скажіть, будь ласка, чому на каналі "Рада", який має висвітлювати діяльність Верховної Ради України, немає Верховної Ради України? Там є що завгодно, там є радники, порадники, позаштатні прибиральники Офісу Президента, там є коти, собаки, там є хто завгодно. Шановні колеги, це надзвичайно серйозна дискусія. Я хочу сказати, що фракція "Європейська солідарність" зареєструвала постанову про зміни до висвітлення діяльності Верховної Ради України, в якій ми пропонуємо, щоби канал "Рада", який зараз через безпекові питання не може транслювати засідання Верховної Ради в прямому ефірі, в повному обсязі демонстрував ці обговорення в слоті телеканалу "Рада" в марафоні щоденному. Тому що цей марафон став не марафоном єднання, національної єдності, а, на жаль, марафоном цензури. І, до речі, дуже важливо, шановні кандидати на посаду Вищої ради правосуддя, звернути вашу увагу на порушення прав людини, які сьогодні відбуваються під гаслом воєнного стану. Воєнний стан, самообмеження, велика відповідальність, воєнна цензура – це все сьогодні виправдано. На жаль, ми маємо найгірший випадок і приклад політичної цензури.
Пане Романе, ми повертаємося в часи Януковича, коли у нас була політична цензура, чорні списки, закриття рота опозиції навіть в сесійній залі. І, на жаль, цьому аплодували, отут сиділи теж в цьому секторі персонажі, які аплодували політичній цензурі і придушенню опозиції. І, власне, ми вважаємо, що сила держави – це в першу чергу принципи, європейські принципи, незалежність суду, свобода слова, необхідність дати можливість працювати трьом закритим телеканалам. І щоби на телеканалі "Рада" припинили принижувати українців дурним гумором, матюками, які там транслюються. І все це знаходить, ну, ви знаєте, підтримку президії Верховної Ради. Вони ж толерують цю цензуру, тому що сьогодні не поставили постанову про висвітлення діяльності Верховної Ради України в запису. Ми вимагаємо цю постанову завтра ставити першою, голосувати за нього і нарешті дати можливість нашим виборцям зрозуміти, що парламент працює, ми не втекли.